Пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Ми познайомились в спільній компанії.
Я не помічала його взагалі, думала, що... Ну, взагалі не звертала увагу як на чоловіка, а потім е, якось роззнайомилися <laughs> і почали зустрічатися.
Сподобався, так?
З дружби все почалось, так. З дружби, з переписок, а потім як понеслось.
Так.
<laughs> І так уже десять років.
За що любите одне одного найбільше?
Прекрасні очі.
Він прям е, тил, надійний дуже. От він опора і підтримка в будь-яких ситуаціях.
Що не подобається?
Те, що дуже емо- емоції свої приховує, і потрібно більше експресії, пристрасті.
Трошки тяжкий характер, але ну, дуже важко переконати в чомусь.
А, до речі, хто ви по гороскопу?
<laughs> Близнюки.
А ви?
Овен.
Так, хто там розбирається, напишіть. Скільки вам років?
Е, тридцять три.
А вам?
тридцять вісім.
У вас спільний бюджет чи у кожного свій?
Не, е, Його гроші це нас- наші спільні гроші, а мої гроші, які я заробляю, це мої гроші.
Так. Скільки ви витрачаєте?
Дві-три тисячі доларів.
У вас оренда чи своя?
Своя.
Чи працюєте ви?
Е, Так, в мене є фітнес-простір, ми в Крюківщині живемо, це під Києвом, і в мене фітнес-простір для жінок.
Ви чим займаєтесь?
Продаємо сантехніку.
Що людям побажаєте, які шукають себе?
Не хочеться звідси виїжджати, хочеться лишатись в Україні і розвиватись тут.
Йти до своєї мрії, не здаватися і, і вірити в успішне майбутнє.